Тепер юні художники з третьої художньої школи Кривого Рогу – справжні десантники мистецтва. Вони мають можливість розгортати свій простір фантазії та опановувати основи графічного дизайну у будь-якому приміщенні. Адже для цього у них з'явилася сучасна техніка, яка дозволяє творити будь-де. Творчу мобільну лабораторію подарував міжнародний проєкт «КРИЦЯ. Підтримка відновлення Криворіжжя», що реалізується за фінансування уряду Великого герцогства Люксембург. Технологічний простір «Мистецький десант» – це мобільна лабораторія, де учні зможуть опановувати digital-мистецтво, графічний дизайн та 3D-моделювання.
Є стілус, на якому можна малювати, писати.
І чудовий рюкзак.
Завдяки міжнародній підтримці школа отримала 10 ноутбуків, 10 планшетів зі стилусами, 10 3D-ручок з комплектами матеріалів, кольоровий принтер, периферійне обладнання та меблі.
Я дуже пишаюсь тим, що ми можемо докластись до вашого таланту, до тих неймовірних речей, які ви створюєте зараз. Я тільки можу собі уявити, на що ви здатні, коли будете трошки дорослішими, ще краще навчитесь. Я дійсно неймовірно вдячний вашим викладачам за те, що їм не байдуже. Дуже рідкісно буває, коли людям не байдуже, вони дійсно горять своєю справою, хочуть щось змінювати, і нам неймовірно приємно підтримувати такі осередки творчості, креативності. Дійсно, як сказав пан Сергій, ми би хотіли, щоб більше молоді, більше дітей вибирало життя в Кривому Розі, вибирало бути успішними в Кривому Розі. Попри ті складні обставини, які в нас є зараз в країні, ваша креативність, ваша іскра, ваш талант є частиною нашої перемоги.
Нова лабораторія вже працює для дітей, надаючи можливість самореалізації та розвитку творчих здібностей. Такі простори дозволяють школярам не лише реалізовувати свої ідеї, але й отримувати сучасні професійні навички. Все це стало можливим завдяки плідній співпраці міської влади із міжнародними партнерами.
Можливість для самореалізації та творчого розвитку нашої талановитої молоді. Ми бачимо, що вони вже роблять. Причому самореалізація та творчість не лише зараз, в цьому моменті, коли дітям від 10 до 14, 13 рік. Такі лабораторії дають можливість дітям отримати дуже востребовану в сучасному світі спеціальність. Там, наприклад, це 3D-моделювання, це комп'ютерна графіка та інше. Тобто, навіть продовжуючи жити в нашому місті, для нас це дуже важливо, молодь зможе працювати на удаленці, да, виконуючи контракти не лише для замовників там в іншому місті, а навіть в іншій країні чи на іншому континенті, отримуючи гідні Гідні кошти за це і продовжуючи жити в Кривому Розі і бути щасливим. Надя, я дякую тобі за отакі, і всім вам дякую за отакі чудові подарунки. Ми в вас віримо, ви краще.
Наразі в третій художній школі навчається майже 200 учнів. Разом із наставниками вони беруть участь у конкурсах, у тому числі у digital напрямку, та здобувають перемоги. Завдяки новому цифровому обладнанню діти зможуть підкорювати ще вищі художні вершини.
У нас в нашій школі викладається графічний дизайн вже багато років, більше 5. У нас були планшети на операційній системі Android, і діти працювали, але вони, час йде, і вони втратили свою актуальність. І от наші грантодавці, які ми дуже вдячні їм за довіру, за те, що вони вклали гроші в розвиток нашої школи, матеріально-технічну базу, ми оновили її і тепер маємо змогу працювати на ноутбуках нових, планшетах, айпадах. Це дасть нам змогу вивчати такі круті та сучасні програми, як Photoshop, Illustrator та Procreate, що є зараз дуже актуальним і таким стандартом якості та професіоналізму зараз.
Створення сучасних освітніх просторів є важливим кроком для розвитку молоді та посилення освітнього потенціалу міста.
Мені дуже подобається малювати на планшетах, бо там є всі матеріали доступні, можна, наприклад, фарбою, можна графічно малювати, можна кожну лінію вирисовувати і придумувати різні картинки. Мені це дуже подобається.
Я малювала мистецького десантника, котів, різні картини. І
Чому це круто?
ну, тому що це різнокольорово і просто.
Це розвиває уявлення, фантазію, можна малювати об'ємні фігури, так і необ'ємні фігури.
Надія Шевченко, Олександр Домашов, Назар Прусенко. Цей день.